І я з задоволенням хочу надати слово першому докладчику, шановній професорці Чоп'як Валентині Володимирівні, яка буде представляти Національний медичний університет імені Данила Галицького з доповіддю «Васкуліти в алергологічній практиці». Будь ласка, Валентина Володимирівна, слухаємо вас уважно.
Дорогі колеги, сердечно вітаю вас з роботою Міжнародного форуму у Харкові. І сердечно дякую за запрошення прийняти участь у цьому великому науковому заході. Дозвольте мені поділитися своїми роздумами і певними узагальненнями щодо васкулітів в алергологічній практиці, досвід роботи з пацієнтами, які мають, власне, ці проблеми, в мене складає біля 40 років. І тому деякі свої узагальнення, деякі узагальнення нашого центру я постараюся вам розповісти. І так, системні васкуліти – це гетерогенна група захворювань, головною ознакою яких є запалення судин, що приводить до ішемічних змін відповідних органів та тканин. Досвід роботи нашого Львівського регіонального медичного центру клінічної імунології та алергології складає 25 років, і, власне, пацієнтів з системними васкулітами в нас в базі даних більше тисячі. Серед них первинних васкулітів біля 400, вторинних більше 700, а, власне, алергічно зумовлених васкулітів біля 300 пацієнтів. Звичайно, ми використовуємо дуже чіткі клінічні, морфологічні, імунологічні, інфектологічні, інструментальні дослідження, що дає можливість нам чітко виставити діагноз, і такий принцип дозволив нам створити і запропонувати свою класифікацію. Нижче я на цьому зупинюся. Протовж 10 років ми працюємо з великими дозами антигістамінних препаратів у лікуванні алергічних васкулітів, застосовуємо в певних ситуаціях великі дози імуноглобулінів, моноклональні антитіла. Ми надаємо допомогу і дорослим, і дітям з системними алергічними васкулітами. Таким пацієнтам ми пропонуємо імунологічний досвід і оцінюємо віддалені результати. І ось етіологічним фактором ми враховуємо і генетичні можливості, і ряд системи HLA пропонуємо досліджувати нашим пацієнтам. Дуже детально зупиняємося на інфектологічних факторах, які становлять основу вторинних васкулітів, і акцент робиться на ксеногенезі Генетичні, це професійні, екологічні, звертає у наших пацієнтів, що може бути теж тригером, а іноді і фактором етіологічним вторинних васкулітів. Що стосується генетичних моментів, то, звичайно, антизалежні механізми, зокрема, антитіла до нейтрофілів, антитіла ендотеліальні, до базальних мембран, антифосфоліпідні антитіла. Оцінюється кріоглобулінемічний механізм з оцінкою циркулюючих імунних комплексів, кріоглобулінів, активність С3 компоненту комплементу, ФЦ-рецептору, ну і, звичайно, клітинні на основі і антиген-презентуючих клітин з їхньою функціональною активністю, ну і різні види хелперів, особливо з акцентом на хелпери першого типу, другого типу, ну і інші регуляторні лімфоцити активно оцінюються, ряд сигнальних систем, які працюють в клітинах, що є важливим компонентом з оцінки таких васкулітів. Ну і от, враховуючи такий більш детальну роботу з етіологічними і патогенетичними факторами, нами була запропонована класифікація, яка поєднує, окрім того, ще морфологічні особливості, ураження рівнів басейнів, великий, середній чи малий басейн ураження судинного русла, включаючи і, звичайно, МКХ-10, що покращує роботу фахівців і створює можливості аналізувати, систематизувати ті чи інші васкуліти і, звичайно, приймати правильні рішення по тактиці ведення таких пацієнтів. І от тут представлені, як правило, великі васкуліти з певними клітинно-залежними і антитілозалежними факторами і асоційованими з імунними комплексами. Але, крім того, первинні васкуліти, я акцент роблю ті, які пов'язані, звичайно, з алергічним компонентом, і от синдром Чарг-Стросса, добре відомий нам васкуліт, який супроводжує бронхіальна астма, еозинофілія з серйозним ушкодженням дихальної системи, певними змінами шкіри і слизової оболонки. Відноситься цей васкуліт до середніх васкулітів. Серед малих васкулітів є теж один із варіантів алергічного васкуліту, це змішана есенціальна кріоглобулінемія.
Вона, власне, асоціюється з імунними комплексами. Теж у нас великий досвід і великий клінічний матеріал є по цих пацієнтах, які мають кріоглобулінемічний прояв алергічного васкуліту. Ну і інші вторинні васкуліти, звичайно, оцінюються знову ж і по розмірах, по механізмах, і певні моменти, які пов'язані з факторами. Ну, великих алергічних ми не маємо, а от середні васкуліти, зокрема уртикарний васкуліт, а також вторинні васкуліти пов'язані з рядом інфекцій, де є присутній алергічний компонент. Це і алергічні вторинні васкуліти, пов'язані з хламідійною інфекцією, з бореліями, з рядом сальмонел, з грибками тощо. Ну і, звичайно, медикаменти і поствакцинальні системні васкуліти з алергічним компонентом. Ну і дрібні васкуліти, знову ж тут паразитарний васкуліт, це є інфектологічний компонент, медикаментозні васкуліти дрібні, асоційовані, бачите, з фіксованими антитілами і асоційовані з імунними комплексами, знову ж медикаментозний, особливо після вірусів гепатиту Б, С і інших видів вірусів, цікаві ми маємо з того приводу спостереження. Що стосується, так, щось переміщення. Так, я хочу поділитися іще цікавим аспектом, пов'язаний з нашим аналізом прогностичних сприятливих факторів, які пов'язані, от, наприклад, з синдромом Чарг-Стросса. Це відомий середній васкуліт, я про нього вже говорила, і от на основі, скажімо, протокольного лікування цих пацієнтів, які маркери, біомаркери імунологічні дають нам можливість оцінити сприятливий чи несприятливий механізм перебігу. І от, власне, при Чарг-Стросса був виділений такий васкуліт, такий біомаркер, як мієлопероксидаза. Після лікування, коли ми спостерігаємо курсу лікування зниження цього показника, у таких пацієнтів ми маємо сприятливий перебіг цього синдрому Чарг-Стросса. У тих пацієнтів, яких не спостерігалось достовірне зниження мієлопероксидази, на жаль, ці пацієнти мали летальний результат, помирали. Що стосується Кріоглобулінемічного васкуліту, я говорила, що у нас дуже велика база даних по цих пацієнтів, це є преципітація білків при температурі нижче 37 градусів, є різні типи кріоглобулінемічного васкуліту, вони часто асоційовані з вірусом гепатиту С, але і не тільки, що дає нам можливість говорити про власне певні фактори сприятливого і несприятливого. Так, такі пацієнти з кріоглобулінемічним васкулітом у нас діставали і альфа-інтерферони з рибавирином, і кортикостероїди. Деякі пацієнти отримали і довенні імуноглобуліни. Частини пацієнтів ми навіть застосовували блокатори CD20, моноклональні антитіла. Традиційно застосовуємо в таких ситуаціях плазмоферез. І було тим маркером, який дозволив нам прогнозувати сприятливий механізм. Коли ми мали зниження, активне зниження кількості копій РНК крові таких пацієнтів, ми могли казати, що в таких пацієнтів ми можемо чекати сприятливий результат. При відсутності зниження РНК, як правило, результат був, на жаль, несприятливий. Що стосується лікування системних васкулітів, і, зокрема, алергологічних в тому числі, так, ми традиційно використовуємо різні схеми кортикостероїдів в залежності від ступеня тяжкості, такі різноманітні довенні імуноглобуліни, моноклональні антитіла з таргетним механізмом дії до різних факторів імунологічних. Використовуємо інтерферони, противірусні препарати, антибактеріальні, антигістамінні, протипаразитарні, особливо коли це стосується інфекційних вторинних васкулітів, які часто є супроводом, скажімо, іноді ці інфекції можуть супроводжувати і первинні васкуліти, підкреслюю, такі випадки ми теж в своїй практиці маємо. І от ряд алергологічних васкулітів супроводжують нам і поєднуються із інфекційними вторинними, і можуть нашаровуватись на первинні, як при синдромі Чарг-Стросса і кріоглобулінемічному васкуліті. Ну, це цікаві і складні пацієнти, потребують певних роздумів. І щодо нашого досвіду лікування алергічних васкулітів, як правило, ці пацієнти потребують тривалого застосування антигістамінних препаратів.
Ми свого досвіду, і це підтверджується доказовими дослідженнями, нарощували дозу власне антигістамінних препаратів, особливо ті, які, звичайно, мають хорошу безпеку. Використовуємо титрувальні схеми, особливо з виходу застосування антигістамінних препаратів, і маємо досвід застосування таких підходів і в дорослих, і в підлітків, особливо в підлітків серйозні були прояви алергічних васкулітів. Ну і у частини діток до 12 років теж були алергічні васкуліти, і це давало нам можливість з ними працювати. От, власне, нові препарати з антигістамінною дією, як біластин, який не проникає через гематоенцефалічний бар'єр порівняно з іншими препаратами з антигістамінною дією, теж другого покоління, а особливо першого покоління, які вважаються седативним, звичайно, не дозволяли нам спокійно йти на таку терапію, і ясно, що ми давали пріоритет тим безпечним препаратам. Ну і по ефективності дії. Звичайно, ми хочемо сказати, що ми оцінювали ефективність дії, це доказові дослідження. Ну і хочу сказати от приклад зовсім нового васкуліту, який описаний зовсім недавно, в 2016 році, який має алергічний компонент. Як правило, це частіше у хлопчиків спостерігається, і такий васкуліт вперше описаний, але ми вже в своїй практиці за останніх 4 роки маємо і власні спостереження таких васкулітів. Називається синдром Баскал, це вазомоторний дерматит з капіляритом, це малий васкуліт, дріб. І, як правило, зовні на шкірі ми маємо анемічні плями, прояви цианозу з висипаннями, схожими, подібними на кропив'янку, але підкреслюю, у таких пацієнтів ми такі зміни, як правило, домінуючи спостерігаємо на кінцівках нижніх, але можуть спостерігатися і на передпліччі. І такі пацієнти, як правило, скаржаться на свербіння, підвищену чутливість, розвиток набряку. Ну, тобто це чисто такі алергічні прояви, які ми маємо на шкірі в результаті запалення дрібних судин. Ну, підкреслюю, в таких раніше приймали за Але зараз в результаті оцієї тріади клінічних ознак, які й стали диференційною діагностикою, і дали можливість це вийти як синдром Баскал, і це дало можливість нам, ну, мати ще один вид васкулітів у таких пацієнтів. От клінічний випадок синдрому Баскал, 16-річний хлопчик з річною плямистих змін кольору гомілок, і в залежності від положення тіла, звичайно, такі зміни особливо проявлялися в стоячому положенні. Це дало нам можливість провести і диференційну діагностику ортостатичної проби з проявами так званої гіпотензивної проби і ортостатичного синдрому тахікардічного, що все ж таки викристалізувало і підтвердило цей синдром Баскал, і пацієнту було запропоновано застосування двох видів антигістамінних препаратів і застосований був аспірин, зміни, пов'язані з тромбоцитарною активністю. І що цікаво, що ми не отримали результату, лікуючи такого пацієнта 3 місяці. Тоді ми перейшли на вищу дозу застосування біластину, а власне чотирьохкратне збільшення було застосовано. І цікаво, що після прийому біластину ми отримали хороший результат, тобто це є доза 80 мг. І це в подальшому такий пацієнт на протязі року лікувався, і результат був хороший. Ми мали стабілізацію повністю клінічної картини, відсутність побічних абсолютно всіх змін, і пацієнт був, скажімо, введений в хорошу ремісію при такій тактиці лікування. Я чому акцентую особливу увагу для лікарів-імунологів, для лікарів-алергологів на системних васкулітах, тому що ми йдемо до МКХ-11, в 26-му році вона активно буде введена по всьому світу. Зараз є так званий проміжний підготовчий етап до адаптації лікарів, і тому я хочу, щоб наші лікарі теж вже адаптувались до МКХ-11. Четвертий розділ в цій класифікаційній системі міжнародній власне, туди відносяться хвороби імунної системи. Вони складаються з 12 груп, і серед них є одна група, так звані неорганоспецифічні системні аутоімунні захворювання, в які входять системні васкуліти, окремою групою системні васкуліти. Тому звертаю вашу увагу, це є дійсно спільна робота лікарів-ревматологів, лікарів-ангіологів, судинних хірургів, і лікарів-імунологів, тому що, підкреслюю, пріоритетно ці пацієнти війшли в цю групу, бо, як правило, мають поліорганні ушкодження, мають патогенетичні імунні порушення і відповідно, цільова таргетна імунотропна терапія, яка використовується в цій ситуації, нам дозволяє більш активно і серйозно приближатися і мається на увазі до цих нозологій більш серйозно і надавати допомогу, власне, цим пацієнтам, які мають васкулярні ураження, а зокрема алергічні васкулярні ураження. Ну і враховуючи от цю підготовку, звичайно, разом з лікарями-ревматологами активно співпрацюємо вже впродовж майже 40 років. Назріла необхідність створення реєстру первинних і вторинних системних васкулітів в Україні. Це важливий момент. Системні васкуліти відносяться до орфанних патологій, що дозволяє нам в подальшому відстоювати позицію державного забезпечення лікування, особливо біологічними препаратами, імунобіологічними препаратами. Тому це важливий момент. Необхідне є визначення тригерних факторів розвитку системних васкулітів, особливо вірусів. Таких все більше і більше ми маємо пацієнтів, де віруси або індукують первинні, або є причинними факторами вторинних васкулітів у таких пацієнтів. Важливим є аналіз імунологічних чинників для вироблення сприятливих і несприятливих біомаркерів перебігу кожного васкуліту. Це є важливий момент для практичної роботи, для визначення тактики ведення таких пацієнтів. Ну і сучасне лікування однозначно включає використання імуномодулюючої терапії, зокрема і імуноглобулінів, моноклональних антитіл, цитостатиків, далі цитокінів тощо, що потребує грам підходу і однозначно мультидисциплінарного включення в лікування таких пацієнтів, спеціалістів, імунологів. Важливою є група алергічних системних васкулітів, власне, з лікарями-алергологами. Цей момент абсолютно має бути консенсусний, лікарі-алергологи повинні вести таких пацієнтів, терапію супроводу алергічних системних васкулітів зі застосуванням антигістамінної терапії, як правило, з тривалим її використанням. Використовуються препарати з високою безпекою в чотирьохкратних дозах. Поки що так, всі фахові Світові консенсуси дозволяють нам так себе вести з тривалими титрувальними схемами для того, щоб підібрати ту оптимальну дозу для стабілізації стану пацієнтів. Дорогі колеги, я вам дякую за увагу. Харків'яни, ви місто-герой, місто незламних і непоборених героїв наших. Разом ідемо до перемоги. Все буде Україна. Дякую вам за увагу ще раз.